Усім доброго дня! Хочу вам зняти коротеньке відео про своїх втікачів. У мене сьогодні вийшло невеличке ЧП, і в мене стало на одного фазанчика менше. Під час оправки я помітила, що їм стало дуже жарко, їм вже більше 20 днів, і я так вирішила, що їм спекотно під червоною лампою. Я вирішила її поміняти. Відкрила дверцята і, звичайно, полізла всередину. Вони дуже перелякались і декілька штук вистрибнули в курятник. Поки я там пару штук ловила, одне фазаня в мене вилетіло на вулицю. Впіймати його там неможливо було, воно спархнуло і улетіло. Так що, якщо в нас коти не впіймають фазаньонка, в нашому селі буде жити одне фазанятко. Отакі от справи. Раз вже почали тему, то розповідаю, які зміни відбулися. По факту, я їм поміняла тільки на корм, де почала давати ростовий для перепілки з додаванням крупи кукурудзяної дробленої. Це для того, щоб поступово почати переводити їх на звичайні крупи, звичайні зернові, щоб на той момент, коли я їх буду переводити в літній вольєр, вони повністю в мене перейшли на зернові. І це для них не було стресом. Різати траву я їм перестала. На даний момент я їм просто нариваю траву, кидаю, вони її повністю обгладують, залишаються тільки ось такі от стовбурці. Гляньте, он прийшов з вами привітатися. Фазанятко. Вже почали відростати хвости. Особливо в мене там є пару штук руденьких. Гляньте, що робить, гля. Що, смачно? У мене ж рука не з'їсна. Дуже вже ростуть хвости. От йому сподобалось щось цікаве, щось новеньке, почав мене клювати. Ти диви на нього. Про що я казала? От у мене є отакі от руденькі, і в них дуже великі вже хвости, ну прям дуже великі. У цих вже є хвости, але у рудих вони довші за всього. Майже повністю опірились, залишився пушок тільки на голові. І я так думаю, що десь за 2 тижні, якщо все буде добре і не буде дощів сильних, то я почну відправляти їх вже на вулицю. Шкода, правда, що ще не видно, де хлопчик, де дівчинка. Було б дуже цікаво подивитися, що в мене росте. Гляньте, що робиться. От дуже цікаво, що в мене з пальцем. Ай-яй-яй-яй-яй. От відкусиш ти мені руку, то хто тебе буде годувати? Чи підеш жити там до брата чи до сестри на вулицю?
Хочете розбігтися по всьому селі? Ти диви на нього. Всі фазанята абсолютно здорові, живенькі, активні, бігають, стрибають. Ну, прям краса. Мені дуже подобається. Швидше б вже вони підросли, щоб вигнати їх в літні вольєри, подивитись, як вони себе будуть почувати там, в вуличному. Мені здається, там вони взагалі будуть себе почувати як королі. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, до побачення. Ставимо лайки, підписуємось і будемо далі з вами вирощувати фазанят.